Так депортують українців з Європи чи не депортують? Давайте розберемось, бо після останнього відосу є дуже багато питань, люди не розуміють, що відбувається, там роздувалово це чи не роздувалово. Розкажу вам про реальні випадки і причини, коли людей депортують, і дві основні причини скажу, за що можуть депортувати з Європи в Україну. Розповсюджуйте, поїхали, розбираємося, як це є насправді. Отже, є дві основних причини, за що вас можуть депортувати. Перше, це ви влізли в якусь кримінальну відповідальність в Україні, а зараз у вас може бути дуже багато всякого, бо там купа різних законів, багато чоловіків є виїхали нелегально і так далі. Зараз це розберемо. Друга причина: у вас є якийсь кримінал в Європі. А щоб ви розуміли, кримінал в Європі, це в Німеччині може бути давно не оплачений штраф за парковку, просто який ви пропустили, чи забули, чи десь не платили комуналку, чи джоб-центр десь вас доганяє, чи хтось дізнався, що у вас були додаткові баланси на картках. У мене про це є попереднє відео, і ви їх не заявили, коли заїжджали на допомогу за кордон, на прихисток. І третя причина: ви можете представляти небезпеку для закордона. А щоб ви розуміло, зараз така тенденція відбувається, що на ярмарках, от в Німеччині роблять ярмарки, і там ставлять спеціальні шлагбауми, спеціальний захист, щоб не в'їхав ніякий автомобіль, нічого не відбулось, і витрачають, ну ви ж самі знаєте, що там відбувається в країнах, де дуже багато різних іммігрантів, що вони на машинах туди в людей в'їжджають і різні провокації роблять. І зараз витрачається по 3 мільйона. По 3 мільйона європейських вічно-зелених на те, щоб захистити ці ярмарки. І туди підпадають просто всі українці, які щось роблять не так, як там за правилами. От хто ще з українців не встиг адаптуватися до того, як воно там все працює і так далі, то от ви підпадаєте по цю історію. І знову ж таки проблема з документами, з реєстраціями, з легалізаціями. Оця от вся штука. Перше, в Україні ви щось там нелегально це виїхали, у вас там якісь, не дай Боже, кредити, які вони закрили, борги за комуналку і так далі. Зараз же ж повний відкритий фінансовий моніторинг між Україною і Європою, всіх оцих справ. Україні дуже потрібні громадяни. І Європа, якщо ви ще не легалізувались, не влаштувались нормально, якщо ви ще шалтай-болтай досі мову не вивчили, там, де ж ви живете, але давайте по-відвертому, таких українців дуже багато. Welcome, ви потрапляєте під цю категорію. Потім десь ви там перевищили за кордоном швидкість, буквально на 15 кілометрів, чи щось іще, от сталося, якісь чеки, білети не проплатили, комуналку і так далі. І от вам достатньо попасти просто на проактивно налаштованого на російську пропаганду, якої дуже багато за кордоном людину в органах, структурах, яка працює, і все, welcome. І здавалось би, яке вони вообще право мають отак взяти вас і десь депортнуть? А наприклад, в Польщі, як зараз відбувається, вони просто беруть цю людину, відвозять до польського кордону, без ніяких справок, бумажок, договорів і так далі, особливо, і передають просто на українську сторону. Українська сторона вже забирає, нічим не розбирається, і все, і ти нічого не докажеш. Ну, ви самі розумієте, як це працює. Поняли? Тому треба зараз бути дуже обережним. І знову ж таки, за безпеку, то, що відбувається зараз в Європі, то, як безпека в Європі порушена через велику кількість іммігрантів. А українці, на жаль, мені дуже прикро, але українці ототожнюються з тими самими іммігрантами. Хоча ми абсолютно різні по культурі і по кучі аспектів, я не буду тут це перераховувати, але ми підпадаємо під цю категорію. Розумієте, все, що треба, це просто десь мати якесь порушення, ну, досить серйозне, да? Але знову ж таки, в Європі кримінальщину дуже легко отримати. І все, і ви претендент просто на евакуацію додому. Все, чао.
Скажи їм за Коржа. Скажи за Коржа.
Ну, за Коржа, дивіться, от людей, ну от розкажи, як було за Коржа.
Насправді багато було інформації після концерту Макса Коржа в Варшаві, а там депортували українців, які були на цьому концерті, там прапори певні розгортали і так далі. Але інформація була ще, ну, не публічна там Сергієм. Ну, коротше, є у нас така інформація, що ці люди брали гроші від росіян, яких потім зв'язали з їхніми певними службами. Тобто на концерті це вже була просто фіксація, і це був привід. Там була насправді ситуація та, що вони мали спілкування з росіянами, брали в них гроші, і це пов'язали з їхніми спецслужбами і провокаціями. Тому, друзі, зараз дуже важливо, якщо у вас є родичі в тій країні, якщо у вас є там, не знаю, друзі і так далі, ні в коєму випадку не беріть переводи, не криптою, не там грошима, Тому що якщо ви знаходитесь в Європі, берете гроші, хтось вам відправляє з Росії, то відразу ви попадаєте на гачок і за вами вже починають дивитися.
Нічим взагалі, це абсолютно повністю відсторонені.
Краще з ними взагалі не мати ніяких справ, там, і це буде залог вашої безпеки. Але друга причина, так як говорив Сергій, це Безпека, загроза національній безпеці в цій країні, в якій ви знаходитесь.
Безпеці.
І ось сюди треба бути дуже обережним, бо може туди попасти що завгодно, взагалі що завгодно. Ви перевищили швидкість, ви представляєте загрозу для німецького населення, ви могли пошкодити чиєсь майно чи ще щось, попадаєте там.
Це царапнули десь стол своєї ж машини, у мене таке було бампером. І це ж треба поліцію визивати і фіксувати це все, понял? Бо у нас царапнув своєї машини якийсь стол, яка різниця? А в Європі це все, це вже, це, якщо ви поїдете, це буде як? Це скриття з місця преступлення, щоб ви розуміли. Навіть, ну, до такого доходить. Різна ментальність у нас.
Тому обов'язково подивіться в Сергія в блозі, є чарівна фраза, чарівна, юристи нам її підказали, юридична правильна фраза, яку ви можете сказати, не дай Бог у вас стається подібна якась ситуація, можете сказати цю фразу і виграти собі 24 години, так чи інакше, для того, щоб поспілкуватися, викликати адвоката, юриста і так далі, якось вирішити це питання.
Юридична фраза, юридична форма. Вирішиться питання.
Тому що в іншому випадку вас просто грузять, привозять на український кордон, далі пиши апеляцію, якщо виграєш, то зможеш повернутися.
Чао. Ні, це непогано, якщо ви хочете в Україну, це непогано, і типу, що це добре, якщо українці в Україну будуть повертатися. Але якщо ви не хочете, і у вас там якась справа, робота, життя, контракти, я там знаю, ну, життя у вас іде, то для вас це буде досить болезненно, і тому краще перестрахуватися. Все, друзі, отака от інформація, будьте обережні, дійсно таке вже відбувається, воно масово ніде не оприлюднюється, але воно є. Слава всім українцям, які досі тримаються, зустрінемось в наступних відео. Па-па.